Житомиряни зможуть приєднатись до батальйону територіальної оборони «Айдар» для участі в антитерористичній операції. Про це третього червня на прес-конференції розповів координатор самооборони Майдану Волині та уповноважений з набору бійців до двадцять четвертого батальйону територіальної оборони Збройних сил України «Айдар» Андрій Хведчак.
Беручи до уваги потреби, які зараз стоять, так, вимоги часу до нашої організації, ми переформатувалися відповідно в військові підрозділи, <clears throat> які несуть службу як і в Волинській області, тобто посилюють державний кордон разом з прикордонниками, поповнюють підрозділи міліції спеціального призначення, які створюються, а також комплектують, комплектують своїми бійцями, зокрема зараз це дві частини. Це п'ятдесят перша окрема механізована бригада, там є певна кількість наших людей мобілізованих, а також зараз активно займаємося наповненням особового складу двадцять четвертого батальйону територіальної оборони, який має неформальну поки що назву «Айдар».
На початку конференції Андрій Хведчак висловив подяку житомирянам за допомогу і підтримку бійців двадцять четвертого батальйону територіальної оборони Збройних сил України.
Таке от щира подяка житомирянам від волинян, які <laughs> житомиряни дуже допомогли. Насправді, перший раз був в Житомирі, дуже такий е, позитив від спілкування, від як вирішувались питання. Ну, в принципі, я не дивуюся, тому що Житомирська область дала найбільше добровольців, наскільки я знаю, на фронт зараз. І дев'яносто п'ята бригада – це, я б сказав би, такий, говорячи навіть з епіцентру подій, так, бачачи, це такий стержень, так, така колона, стіна, яка там тримає дуже, дуже багато позицій.
Зокрема, мова йде про півсотню добровольців, які виявили бажання брати участь у антитерористичній операції у східних регіонах країни і, пройшовши попереднє навчання, довгий час були змушені просто їздити країною через чиновницьку недбалість.
Не мали можливості добратись до зони дії АТО. Хоча їх запрошують, ну, по телебаченню запрошують будь-де. Кажуть, їдьте, допомагайте всім, ми раді вас бачити. Люди звернулись з Волині, приїхали в Київ. З Києва їх з Міністерства оборони направили в Генштаб. Генштаб переправив їх в Житомир якби на мобілізацію. Військкомат не має наказу. Міністерство оборони, Генштаб скидають людей кудись в сторону. Люди не можуть добратись до зони дії АТО. Значить, ну, ми чим змогли, допомогли. Тобто люди зараз е, знаходяться в батальйоні «Айдар», тобто це двадцять четвертий батальйон, котрий знаходиться в Луганській області. Зараз вони вже всі влаштовані.
З моменту виїзду батальйону із Луцька минуло одинадцять днів. Добровольці із батальйону «Айдар» таки працюють в рамках антитерористичної операції і мають певні досягнення.
Люди, які переживають за долю країни, скоріш всього, вони нам дуже в короткі сроки, так само Віктор там дуже активно якби курував це питання наше. Організували автобус, значить, дали нам з собою хліба, ковбаси на дорогу. І ми вже з прапором і з піснею поїхали на Луганськ, нормально добралися, без особливих пригод, скажімо так, прибули з розташування. Хлопці вже там працюють, займаються.
Також Андрій Хведчак розповідає, що на досягнутому вони зупинятися не збираються і планують продовжити набір добровольців та запрошують житомирян долучитися.
Звернутися, попросити так от житомирського е, населення, неправильно буде сказати, громаду, так от, е, наших братів-полішуків, значить, попросити, що якщо є бажаючі їхати служити в зону АТО, тому що не всі мають, не знайдуть місце в дев'яносто п'ятій бригаді, там вона доволі вкомплектована, е, це десантники, ну, відповідно, і вимоги є певні.
Громаду.
То, тобто, якщо є люди, яким не знайшлось місця, так, є добровольці, то ми готові їх приймати в батальйон «Айдар», створювати таке житомирське представництво.
Для запису у добровольці можна звертатися в штаб Координаційної ради громадських об'єднань Житомирщини в облдержадміністрації на Майдані Корольова в сто першому кабінеті або за номером нуль шістдесят сім чотириста десять дванадцять нуль один. Яна Черпицька, Євген Єсаулов, телеканал ес ка.